Друзі, всім привіт! Я трохи затримався, це за виключення світла була, дійсно не моя провина. Сьогодні в нас шоста частина, інформації трохи більше, ніж за 2 тижні, тому переходимо до випуску. Бренд Chanel відкриває бібліотеку в Китаї. Бібліотека нараховує 50 тисяч книг і аудіозаписів і позиціонує себе як новий крупний центр розвитку та відкриттів в області сучасного мистецтва. Chanel і бібліотека в мене ніколи не в'язалися в одну тему. Ну, дійсно цікаво, і ще в Китаї. Jacquemus і Nike представили нову лижню колекцію. Зйомка колекції пройшла в ретро-естетиці, і по цим фото колекція виглядає, ну, нормально, класно і нудно. Виглядає як просто якісь куртки, пуховики, штани Nike із логотипом Jacquemus. Не знаю, хто таке захоче купити, якщо чесно. Но. Джонатан Андерсон представив чоловічу колекцію Pre-Fall 2026 року. Мені подобаються всі штани. Просто, от що не штани, мені дуже подобається. Класний крой піджаків. А це мій любимий образ. Я ставлю точно лайк. Французький GQ назвав людиною року засновника Jacquemus, Сімон Порте Jacquemus. Респект. Вітаю. A$AP Rocky стає амбасадором бренду Chanel. Чувак робить все, окрім того, щоб випустити альбом. Дженна Ортега 2 дні на доріжці міжнародного кінофестивалю в Марракеші. На ній сукня Dolce Gabbana, яка базувалась на колекції 2002 року. І не знаю, от дивлюся на фотографії із колекції, виглядає класно, стильно, а на ній просто як звичайна сукня. Сієна Міллер об'явила про вагітність на доріжці The Fashion Awards в Лондоні. Сукня Givenchy Spring Summer 2026. Ужасно. Ужасно, особливо це взуття. А щодо The Fashion Awards, дизайнером року став Джонатан Андерсон вже втретє. Модель року Анок Яй, я казав в минулому випуску. Найкращий жіночий дизайнер — це Сара Бьортон із Givenchy. Ну, минула сукня викликає питання, не знаю, <laughs> чому вона виграла. Найкращий чоловічий дизайнер — це Грейс Уельс Боннер. Динара Фіндікогл забрала спеціальну премію «Авангард». Синя доріжка премії. Кейт Бланшет. Дуже класний вихід, надзвичайно мені подобається ця гра в костюм. Лайк, лайк. Маріса Абела. Прикольна сорочка модного крою, а от штани мене просто вбивають. Алекса Чан. Ні. Якщо б не було б цієї міні-спідниці, яка руйнує абсолютно всі пропорції образу, можливо, було б трохи краще, а ну, все одно дуже погано. Алекс Консані. Потенціал є в цій сукні, но щось мені взагалі не подобається, якщо чесно. Особливо ці черепа. Девід Ганні. Нормально, метелик трохи завеликий. І от якщо подивитись на штани, вони вільного крою, коли піджак, він занадто slim. Тоже. Чому? Ти або в slim-slim одягаєш, або вільний-вільний крой. Амелія Грей.
Ну дуже, ну дуже таке. <laughs> Абсолютно лишній пояс, на мій погляд. Коротка сукня, дивні підбори. Дізлайк, коротше. Шуті Гатва. Чувак взагалі не відчуває образ. Класний піджак, а все інше помірне. Шерон Стоун. Нормально, просто нормально. Шуба помогла витягнути трохи цей образ. Гвендолін Крістін і Адріан Іофе. Oh my God, це я. Асап Рокі і Ріана на премії Gotham Awards. Рокі номінований як видатний виконавець в «Рай і пекло». Це фільм, який був знятий з Дензел Вашингтон. Я його дивився. Такое, якщо чесно. Ріана в Custom Balenciaga. Мені подобається, як виглядає піджак на Рокі. Це такий вайб 90-х Армані, але штани хотіли б трохи поширше. Вони якось не личать один одному. А Ріана, ну, мені не сподобалась Balenciaga в цьому році, взагалі. На моделі це ще якось виглядає, а на Ріані, ну, прям, прям погано. Новий міні-фільм Шанель з Асап Рокі і Маргарет Кволі. В минулому випуску я вже говорив, що проходили зйомки цього міні-фільму в Нью-Йорку. Ну, якщо чесно, міні-фільм дуже дивний і, на мій погляд, без смаку. Я очікував щось більшого. На одній з станцій метро Нью-Йорка пройшло перше Métiers d'Art. Métier, я не знаю, як це. Це демікутюрська колекція від Шанель, від Матія Блазі. Асап Рокі і Маргарет Кволі вийшли в тих самих образах, що вони були в міні-фільмі. Колекція класна, мені сподобалася. Це мій любимий образ. Ставлю лайк. Демна показав нову колекцію Gucci Pre-Fall 2026. Звичайно, є і дивні образи, але здебільшого мені дуже подобається. Знову лайк. Даріо Вітале залишив пост креативного директора Versace після одної колекції. Це жорстко. Pantone об'явив кольором року колір хмарного танцюриста. Надзвичайно. Цікаво, на якій статистиці вони роблять <laughs> цей висновок. На премії The Fashion Awards прийшов тизер колекції Стелла Маккартні і H&M. Я не знаю, чи ці образи на них. Амеліо Грей, образ я вже трошки не сподобався мені, <laughs> м'яко кажучи. Тімоті Шаламе і Кайлі Дженнер вийшли в кастомних образах Chrome Hearts на премії Martin Supreme в Лос-Анджелес. Я самий великий хейтер, якщо чесно. Дуже неохайний і пошлий вихід, на мій погляд. Просто навіть подивитися на ці штани. Вони настільки йому не по розміру, настільки йому не личать. Цей піджак ужасний, чому такий довгий. Ну, коротше. Виконавці на The Fashion Awards. Лі Ен. Занадто тонкий матеріал на сукні і нудна форма, якщо чесно. Я ставлю дизлайк. Рей. Не модно, не стильно, ужасна текстура знизу і просто погано зверху. Ріта Ора. Як я вперше побачив, я не очікував, що мені сподобається, але непогано, дійсно непогана сукня. Oh my God, я не бачив підбори. Чому вони бірюзові? Ну чому? Чому не білі? Чому бірюзові? І занадто сильний макіяж для такої мінімалістичної сукні. Джесі Вейер абсолютно ні. Лакет Стенфілд. Відразу бачу образ Dior. Ну, чуваку потрібно трохи впевненості і краще підібрати розмір штанів, бо, ну, це too much. Темз.
По-перше, що за батіг в неї в руках? Ну, просто нормально. Не дуже. Кайлі Міноуг. Ужасно. Взагалі не личить сукня. PinkPantheress. Непогано, мені подобається ідея, але спідниця, її перемудрили, і вийшла якась каша. Незрозуміло. FKA Twigs. Дуже класна сукня, мені дуже подобається, але чому підбори, чому аксесуари? Махмуд з дизайнером Уіллі Чефарія. Молодці, стильно, що той, що той. Ріана і Рокі на відкритті Art Basel в Майамі. Вони вже так виглядають, як батько з мамою. <laughs> Подивіться, який крупний вже, має таке пивне пузо ASAP Rocky. Не знаю, це сукня, куртка в Ріани непогана, а на Рокі у нас напівобраз з Шанель. Ну, непогано, непогано. Бренд мерч Дрейка October Very Own анонсував колаборацію із Marvel. Miu Miu зробили гру Uno за $600 США. Фух, добре, що вони зробили це перед Різдвом, буде що подарити своїй сім'ї і друзям. Американський Vogue оголосив Алекс Консані як Best Dressed, найкраще одіта. Ну, не знаю, чи їм не стидно, бо в мене в профілі в Instagram вже давно стоїть Best Dressed, і я, ну, просто так нагло. Рірі і Рокі в Нью-Йорк. Якщо чесно, мені навіть більше подобається цей їхній вихід, ніж минулий. Хоча ASAP Rocky тоді був в колекціонному Шанель. Але цей образ такий chill, такий nothing too much, знаєте, такий. Коротше, ви самі бачите. Blue Ivy, це, якщо ви не знали, донька Jay-Z і Beyoncé. І Jay-Z сам на баскетбольній грі в Лос-Анджелес. А ще Blue Ivy в маминих Ізабел Маран. На Jay-Z класний одяг, але йому взагалі не йде. <laughs> А Blue Ivy трохи виглядає як амбасадор TikTok магазину. Ну без хейту. Б'янка і Кані Вест на дебютній виставці Б'янки Біопоп в Токіо. Бачите окуляри Кані Вест? <coughs> Ну, може, це зніму, окей? Да-да, такі самі, такі самі. На цьому все, друзі. Якщо вам сподобалось, а вам мусило сподобатись, <laughs> обов'язково поставте вподобайку, напишіть коментар, поділіться цим відео з сусідом, домашнім улюбленцем і Анною Трінчер. Напишіть їй в Direct Messages в Instagram. Дякую всім за увагу. Пока!